Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka.
І сьогодні у нас будуть уроки орігамі. Що будемо робити?
Медведик.
Так, давайте зробимо ведмедика з паперу. Для цього нам знадобиться різнокольоровий папір, але головне, щоб він був квадратної форми, тому що орігамі, як правило, роблять із квадратних аркушів. А якщо у вас немає кольорового, можете взяти звичайний білий, а потім просто розмалювати. Ну що, якого кольору в тебе буде?
Красний.
Червоний? Добре, хай буде червоний, а в мене буде зелений. О. Отож, візьмемо наші аркуші паперу, кладемо перед собою і потрібно двічі зігнути ось так от по діагоналі.
Я добила навхрест.
Ну, можна і навхрест сказати. Слідкуй, щоб було рівненько. Бачиш, Мона, ти балуєшся? А треба трошки приділяти терпіння і уваги.
Допоможеш? Ось так тримаємо. І ось так однаково завертаємо.
Так.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малюваки. Ну що, вийшло?
Так.
Так, тепер дивись, кладемо перед собою.
Крутілка, уї. Крутілка, крутілка вийшла, уї.
Так, дивись, кладеш перед собою ось так, як ромб. Береш верхній куточок.
Отут, з цієї сторони.
Ні-ні-ні-ні-ні, розверни. Так. Береш, кладеш перед собою як ромб, береш верхній куточок і притуляєш його ось тут до середини.
До середини.
Але не потрібно повністю згинати, нам треба лише помітити ось тут зверху, що у нас ось тут буде лінія, вона дуже-дуже важлива. Тепер ми відпускаємо цей хвостик. І бачиш, у нас тут лишилася лінія, ми її бачимо.
Буломбонь.
Вона нам дуже потрібна, тому що ми беремо нижній куток і прикладаємо до цієї лінії. Тримаємо і повністю загинаємо низ нашого листочка. Ось так.
Буломбонь.
Вдалося? Так, тепер робимо наступний крок. Перегортаємо наш листочок. І нам потрібно ще намітити кілька ліній. Беремо правий край і до центру. Ось так. Оп. Лінію. Лівий край. І теж до центру. І дивись, щоб було симетрично рівненько. І теж робимо лінію.
Мяутрично.
Мяутрично.
Який будиночок в нас вийшов.
Так, поки що схоже на будиночок, але щоб із будиночка вийшов ведмедик, перевертаємо назад.
Це дверцята.
Оп.
Меню.
І розгортаємо ось ці кінчики, які ми щойно з тобою загнули. І робимо, ось складаємо ось так. Є центральна вісь, лінія і наші нові згиби. То ми робимо ось так. Оп.
Ось так.
Складаємо, наче шафа. Ні, ось цей край, ось ця лінія має бути ось тут по центру. Ось лінія, вона має торкатися центру листочка.
А значить, то так? Ось так? Пік-пік-пік. З такою те же саме.
Ось так, як в мене. Ти приклала до центру, тримаєш і треба гарно загорнути сюди. Давай. Ось так. Оп. Почекай, треба спочатку прикласти, тримати. Давай, загинай. Ось тут. Ось тут загинай. Ну що? Це вже у нас тулуб нашого ведмедика і потрібно зробити його голову. Давай зробимо.
З вушками.
Беремо верхній край і загортаємо, складаємо ось сюди, ось так. Наче конверт.
Та потім.
Потім вийшло.
Да.
Давай покажемо, як ось так має вийти. Беремо ще ось тут зверху, ну десь може як сантиметр. І загинаємо лінію. Ось так. Да, можна було трішки більше, нехай буде вже так. Тепер треба зробити його вушка. Беремо край цієї нашої нової лінії і ось так от відгинаємо і загинаємо.
У мене не виходить.
Та як це не виходить? То, мабуть, ти не стараєшся. У мене виходить.
Сильно маленькі. Не дуже. Можеш допомогти?
Ну, якщо ти зробила маленький, то зроби більшу лінію. І все буде добре.
Ось тобі одне вушко,
Який гарний. І другий.
ось тобі друге вушко. Так, дивись, ось має вийти ось так. А тепер ж дивись, голова у нашого ведмедика, вона ж не квадратна, треба їй надати трошки таку загострену форму. Зараз зробимо. Давай візьмемо ось, покладемо ось так. Краєчок і трошки.
Бушка.
Так, загнемо разом із вушком, щоб він не був у нас дуже квадратоголовий, йому гарну форму.
Да. Я квадратноголовый. А теперь я котик маловый. А теперь я котик малой. Дуже рівненько.
Тебе гарно, рівненько вийшло.
Да.
Молодець. Друзі, якщо вам подобаються наші творчі уроки, ви можете нас підтримати донатом на BuyMeACoffee. Посилання у коментарі до цього відео. Зараз дуже відповідальний, трішки складний момент, але ми впораємося. Ось у нас ручки будуть його, і їх треба зробити тоншими. І в нас є ось лінії.
Де? Ой.
Так, ми ж згинали попередньо, це не все просто так. Це нам потрібні лінії для згину. І потрібно ось цей край піднімаємо вгору і допомагаємо пальчиками, щоб вийшов ось такі трикутнички.
На. Тато мені ти.
Один. І зараз тут так само зробимо інший.
У мене вже такі.
Ось так.
Ось дивись, у нас вийшла тулуб, вушка, голова, ручки і зробимо ножки. Але перед цим давай трошки доробимо його ручки, лапки. Нам потрібно прибрати ось ці гострі кути, які в нас вийшли. Треба ось тут загнути ось так.
А то в мене сильно гострий.
Так.
Щоб він нікого не поранив з моїх орігамі, да? А да, треба ще колекцію збирати.
Угу.
І ожерелье.
Так, зробили ось так. І тепер сховаємо цей куток усередину. Оп.
Що?
Диви, ось так. Ти загнула, як я. І треба сховати це всередину. Трошки.
Тато, дякую, що ти мене вчиш.
Ось так. Тепер давай доробимо йому ніжки. По ось цих лініях нам потрібно зробити направляючі лінії. Беремо з одного краю, згинаємо, але не до кінця, тільки до середини.
Папа допоможе.
Дивись, дивись, як я роблю. Ось так. Тут загинати не обов'язково. Раз.
Тато допоможе.
І з іншого боку, ти спочатку подивись.
Як я буду дивитися, якщо ти прикриваєш твоїми руками?
Ось так, два. Загинаєш, але не до кінця. Нічого важкого. І так само тут. Загинаєш, але не до кінця. Тепер перевертаємо наш аркуш майбутнього ведмедика і треба зробити ось так, беремо пальчиками і згинаємо його лапки. І ось тут або треба надірвати папір, або взяти ножиці і зробити, дивись, невеличкий надріз. Ось так.
Папа, у мене не виходить зробити ногу.
Оп, почекай. І дороблюємо його ніжки. Одна і друга. Ось так.
Хоча, може, я зараз поняла.
Перевертаємо. І що тут у нас?
Мішка!
Так, дуже схоже на ведмедиків. Що лишилося зробити?
Він може ручками махати.
Ну, може, але обережно. Тепер давай домалюємо йому оченята, носик і посмішку, і вушка, і можна намалювати йому все, що хочеш.
Глазик еще тут. На носике.
Ну, ще покажемо, як у нас вийшло.
Так, давай. Ось такі у нас прикольні косолапики.